Чому батареї ледь теплі, а котел ледь працює? Топиш котел, а в хаті все одно холодно. Це не завжди поганий котел. Часта причина, що немає насоса або неправильно зроблена обв'язка. Примусова циркуляція — це коли насос ганяє тепло по трубах. З нього вода рухається повільно, самопливом, не доходить до далеких радіаторів. А з насосом тепло розходиться рівномірно по будинку і гріє швидше. Але просто насос не врятує. Щоб система працювала стабільно, має бути циркуляційний насос на зворотці, байпас із кранами для обслуговування насоса, а група безпеки, клапан, манометр та повітровідвідник, кран підживлення, щоб доливати воду без зливу. Без цих елементів перегрів, пробки, зупинка насоса і зайві витрати палива. Хочеш зібрати систему правильно? Збережи це відео або напиши нам в дірект або коментар. Надішлемо безкоштовний чек-лист з усіма етапами підключення котла.